Безпечний кордон. Про проєкт, який курує Міністерство внутрішніх справ, сьогодні на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад у Львові говорив очільник МВС Ігор Клименко.
Роль на звільнених від загарбників
Наразі, за його словами, тимчасово неконтрольованою залишається ділянка сухопутного кордону у 922 кілометри.
ключових. Перш за все, стабілізаційні заходи, будь-який крок чи рух може виявитись фатальним.
При цьому торік було повернуто контроль над рубежем протяжністю майже 1500 кілометрів.
На зону повної безпеки.
І зараз важливо облаштувати наші кордони саме на цей націлений проєкт.
За все не проекти, які ми будемо впроваджувати на окупованих територіях, адже прагнемо підвищити рівень охорони рубежів, забезпечить контрольованість, унеможливить проникнення на територію України диверсійних та розвідувальних груп. Засоби контролю на кордоні потребують осучаснення. Камери відеоспостереження з тепловізорами, керовані новітнім програмним забезпеченням по всій лінії державних рубежів, не залишать сліпою жодної ділянки нашого кордону. На деяких відрізках ми вже працюємо з таким оснащенням. Очі кордону бачать далеко.